Усім привіт! Команда TechnoGuide знову на зв'язку, а це означає, що ми підготували для вас черговий рейтинг класних гаджетів. Темою сьогоднішнього ролику стали миючі пилососи, які зібрали найбільше позитивних відгуків від покупців та стали лідерами на нашому ринку. Деякі бренди вже давно асоціюються з еталонною якістю та ефективністю роботи, як, наприклад, Dreame чи Dyson. Водночас існують і менш відомі виробники, які пропонують чудові рішення і приємні ціни. У наш рейтинг кращих миючих пилососів увійшли лише перевірені моделі, тому ми впевнено рекомендуємо їх. А перед тим, як ми перейдемо до огляду варіантів, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Усе це вкрай важливо для алгоритмів YouTube і розвитку україномовного контенту. Посилання на пилососи будуть в описі та закріпленому коментарі, а для більш вигідних покупок у відомих маркетплейсах користуйтесь сервісом Letyshops. Отож, поїхали. Відкриває підбірку миючий пилосос від культового виробника родом з Німеччини Керхер, який чимось схожий на дроїду з «Зоряних війн». Це чудове рішення як для побутового, так і для промислового використання, що дозволяє без проблем очистити приміщення від будівельного сміття та інших забруднень. Оскільки контейнер має об'єм у 18 літрів, цього вистачає для обслуговування великої території. Пил зберігається у 4-літровому мішку з паперу. Потужність складає 400 Вт, і її цілком достатньо для видалення шерсті та волосся з килимів. Ефективність миття підлоги забезпечується насадкою з прогумованими елементами. Помпа подає миючий засіб на підлогу, а потім забруднена вода збирається в бак за допомогою спеціальної насадки. До речі, обслуговувати сам резервуар нескладно. Необхідно одним рухом від'єднати його від корпусу і промити під проточною водою. Також в комплекті присутні насадки для меблів та автомобільних крісел. Далі хочеться розглянути один з найбільш тихих миючих пилососів, який вибирають переважно для догляду за меблями, хоча сама модель може чудово справлятись із миттям вікон та збором рідин. У комплекті присутні насадки для різних типів меблів і матеріалів оббивки. До того ж, пристрій без проблем видаляє шерсть домашніх улюбленців. Сила всмоктування складає 800 Вт. Взагалі це не найвищий показник, але для ефективної роботи з побутовими забрудненнями цього вистачає з головою. Контейнер для пилу на 1,4 літра не потребує частого спустошення, а зручний регулятор потужності на корпусі робить управління ще більш комфортним. Рівень шуму складає всього 62 дБ, тобто доволі низький. Приємно порадував довгий кабель живлення на 5 метрів та фільтр тонкої очистки в комплекті. На третій позиції знаходиться пилосос марки Bosch в класичному форм-факторі. Він отримав аквафільтр та мішок на 5 літрів, має потужність у 1700 Вт та рівень шуму не вище 85 дБ. В комплекті присутня насадка для меблів та прибирання в щілинах. Вага пристрою складає майже 10,5 кг, але за рахунок великих коліс користуватись ним максимально зручно. Покупці акцентують увагу на таких перевагах серії, як вологе прибирання килимів і меблевої обшивки, збір рідин та сухе прибирання любого покриття. Для додаткової зручності на корпусі присутній відсік для зберігання різних насадок і аксесуарів. Це доволі круте рішення. До того ж, пилосос має невеликі габарити в порівнянні з іншими традиційними моделями.
Приємним бонусом стала наявність миючого засобу та нейтралізатора піни у комплекті. Друге місце впевнено зайняв улюблений пилосос багатьох блогерів та покупців від бренду Roborock. Цей пристрій має вражаючу силу всмоктування біля 17 тисяч паскаль, тоді як середнє значення у конкурентів не перевищує 10 тисяч. Серед важливих переваг функція самоочищення, що дозволяє позбутись постійного ручного обслуговування роликів, як в традиційних системах. На допомогу користувачу приходить невеликий екранчик, де в режимі реального часу відтворюється важлива технічна інформація, а саме рівень заряду і інтенсивність забруднення. Дизайн поєднує зручність і ергономіку, а все управління виконується через зручну ручку. На ній присутні три режими роботи. Пилосос може ефективно прибирати навколо стін, але система з трьох валиків доволі складна в обслуговуванні. Також декому не сподобалась відсутність можливості ручної подачі води. По іншим параметрам модель чудово підходить для своїх завдань і справляється з ними без будь-яких проблем. Компанії Thomas не потрібна додаткова реклама. Це легендарний виробник миючих пилососів, які давно підтвердили свою відмінну якість та функціональність. До того ж, уся продукція випускається безпосередньо в Німеччині, що дозволяє контролювати усі цикли виробництва. Наявність приставки Pet and Family вказує на те, що пилосос стане чудовим рішенням для родин з домашніми улюбленцями. Він дозволяє позбутись слідів від слини та лап, зібрати шерсть і видалити інші забруднення без особливого навантаження. В моделі поєднуються функції сухого та вологого прибирання, тобто вона дозволить пропилососити килими, помити підлогу чи очистити оббивку меблів. До того ж, тут не потрібно вибирати між класичним мішком та аквафільтром, оскільки в комплекті є обидва елементи. Додатковий миючий фільтр HEPA 13 затримує найдрібніші частинки, в тому числі алергени та бактерії, тому на виході в приміщення потрапляє вже очищене та зволожене повітря. Це вкрай важливо для людей, які страждають від сезонної алергії. Ну а на цьому все. Ми надіємось, що наш рейтинг допоможе вам у виборі миючого пилососа. А якщо вас цікавлять додаткові деталі та ціни, скористайтесь посиланнями в описі чи закріпленому коментарі. Будемо вдячні за ваші лайки, підписку на канал та іншу активність. До нових зустрічей!